Перше питання, да, ми багато почули вже таких е, переможних реляцій від наших політиків про те, що Лондонська конференція пройшла дуже успішно, але хотілося почути слово бізнесу. Наскільки бізнес е, був е, здивований, е, наскільки він зрадів тим е, пропозиціями, ідеями, концепціями, які ми туди повезли, і наскільки бізнес реально готовий після цієї конференції розвивати нові проекти і по-справжньому вкладати гроші в Україну.
Там, ну, вся конференція була про відбудову. А відбудова, що таке відбудова? Відбудова – це гроші. І якраз основне було зрозуміти, звідки е, гроші будуть надходити, коли і хто буде тоді ними е, розпоряджувати, і взагалі джерела фінансування. Тобто, якщо ми дивимося джерела фінансування, п'ять джерел, про що йшла мова. Перше – це донори, це країни, які, ну, це фактично гроші платників податків е, з країн, західних країн, які будуть донори е, давати ці гроші на відбудову. Друге – це позики, це позики європейських банків, банків реконструкції. А третє – це український бюджет. Четверте – це російські активи, про які багато, багато говорили. І п'яте – це якраз цим, чим ми займаємося, це приватний, приватний сектор, приватні інвестиції. Було чотириста представників великих компаній. І якраз компанії хотіли зрозуміти, які є зараз джерела фінансування будуть для цього, і що саме компанії можуть робити, і коли. І дуже багато було саме про страхування ризиків, тобто які можливості зараз страхувати ризики цих інвестицій, які будуть зараз надходити. І плюс це, що ми бачимо, що зараз робить бізнес, тому що вісімдесят чотири відсотки компаній, наших членів, вони продовжують працювати. Вони продовжують працювати. сорок дев'ять відсотків цих компаній зазнали пошкодження їхніх офісів або заводів. Просто дуже сумно, що тридцять два відсотки відсотків компаній мають випадки, що є вбиті співробітники. І компанії просто вони підтримують і продовжують. І тут якраз головне було це почути, що відбувалося в залі, на сцені. І дійсно публічні заяви були дуже позитивні. шістдесят представників, представники шістдесят країн, починаючи з прем'єр-міністрів, голова Держдепу Сполучених Штатів. І було приємно бачити, що політичний світ об'єднаний одним голосом, що кажуть, так, ми допоможемо Україні виграти цю війну, перемогти, і ми, перем-, ми поможемо Україні відбудовувати. А, Дуже цікаво, що відбувалося в коридорах, і було дуже багато різних е, таких side events, тобто подій, які відбувалися е, ну, на, на маргінесах, але були конкретні теми. У нас була е, одна така подія, яку ми проводили з компаніями. Ми були разом представники уряду Сполучених Штатів, представники е, уряду, е, Міністерства оборони, Міністерства стратегічних ініціатив, е, і компанії, і великі американські компанії, і українські компанії по оборонні, оборонний сектор. Тому що зараз дивимося конкретно на різні сектори, і ми бачимо, що оборонний сектор має дуже багато можливостей. Це, що компанії українські роблять, дійсно Така інноваційність під час війни – це директори українських компаній, які самі бувають на передовій, і вони бачать, які є потреби, і тоді вони шукають методи задовольнити ці потреби, які є саме в оборонному секторі.
Тобто оборонний напрямок, якщо перекласти ваші слова ще більш простими, то іноземні інвестори готові вкладати гроші в відбудову українського оборонного сектору.
Вони зараз дивляться, дивляться, які є, тому що за, зараз е, зброя, яка надходить, це е, йде більшості, ну, американська і європейська зброя, е, це компанії надають це через замовлення е, уряду Сполучених Штатів. А зараз дивимося на більш таку середньострокову і довгострокову перспективу і розуміти, який буде саме галузь оборонного сектору в Україні.
Тобто вони її розглядають зараз як перспективну.
Однозначно так.
І от моє питання якраз про дивляться на додачу до цього, тому що минулого нашого ефіру були представники тут у студії Transparency International. Вони провели глобальне дослідження, запитали бізнес. І що відповів? Бізнес наш український, він відвертий. Він сказав, що основні проблеми зараз, які він бачить, це війна, корупція, руйнування, несправедливість правосуддя, відсутність професіоналів у владі. Це дослідження не могли не побачити наші партнери, тому що воно проводилось спільно з ю ес ей ай ді. А як впливає це на нашу інвестиційну привабливість? І, зокрема, ви там на лондонській конференції чули про ці проблеми? Про що говорить бізнес?
Ну, я думаю, що ну, питання саме зараз безпека, це було ну, найголовніше. Але ці питання, які ви підняли, однозначно також дуже багато говорили. Окре... Була окрема подія. Майже там в понеділок була одна маленька конференція, яка якраз була присвячена питанню прозорості. Тобто будуть надходити ці гроші, і питання, як вони будуть, хто буде розпоряджати і хто бере за це відповідальність. І ну, тут просто також є ці, як запобігти цим спокусам, які в минулому були, та, і чому сприйняття про корупцію таке велике, тобто як запобігти, тому що грошей ми очікуємо, що буде багато надходити. І як зробити так, щоб ці гроші надійшли в правильне місце, в правильний час, і не були якісь спокус, щоб вони переходили десь там, де куди не потрібно.
А про це говорили на цій конференції з нашими представниками, з представниками уряду, з прем'єром, тому що коли бізнес говорить, що е, перше місце – це війна, проблема, друге – це корупція і неефективність влади, ну, це, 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 по-перше, вражає, по-друге, це ті самі ризики, яких боїться бізнес.
Це вражає.
Так, ну, я був на одній події, на якій один представник уряду, його запитали. І вони, була спочатку презентація, і питання тоді було дуже, британці досить так прямо, прямо сказали, тобто є, вони називаються слон, слон, який в кімнаті. Вони кажуть, давайте зараз про це поговоримо, про питання корупції. Ну, і були пропозиції, що а, дійсно збільшити зараз покарання, саме під час відбудови збільшити покаранням, якщо державні службовці буде доведено, що вони ці гроші ну, не, не використовували або були просто якісь гроші вкрадені, щоб просто збільшити це покарання. Було а, питання, щоб дійсно найбільше cashless, щоб без, без готівки а, взагалі країна все більше рухалася. Я думаю, що це, це важливо. Тому що навіть були, а, ну, я не знав, мені сказали, просто люди виміряли, що мільйон доларів – це десять з половиною кілограм, якщо сотками. Тобто це вже такі, так, це вже такі,
В Україні це знають, на жаль. І скільки поміщається у сумку?
та,
Пакет?
Я не, я не знаю, в мене немає такого досвіду, може в тебе є.
та,
Немає, але казали.
та. Ну, але до цього треба готуватися.
<laughs> Що знаю.
І тут також питання, тобто про гроші і про люди. Це, що ви кажете, хто будуть ці люди. А, тому що досвіду, досвіду нікого раніше на такого масштабу ну, не могло бути. І, і тут якраз зараз, щоб були правильні люди, щоб були прозорість, говорили, просто в Україна, Україна – це найбільша країна, де державні службовці декларують своє майно. вісімсот тисяч українців можна, ну, під, перед війною можна було зайти зараз в, в комп'ютер і подивитися, ага, скільки в цієї людини грошей, скільки там, яка машина.
Скільки майна, да, і скільки
Так.
І це начебто прозорість.
мають його родичі.
Це, це, це також прозорість. А ми бачимо ці, ну, навіть арешти, які сьогодні НАБУ провели там по Тернопільській області, чи а, затримання а, суддю Верховного суду. А, з одної сторони, це дійсно показує, що країна бореться з корупцією, і, і, і це важливо.
Але якщо взяти от, е, суху аналітику того, що ми привезли з цієї події, е, те, що зазначив прем'єр Шмигаль, він сказав, що ми отримали там близько шістдесяти мільярдів доларів на найближчі роки. І наші партнери по ЄС говорять, що це фактично гроші не на відбудову, не на розвиток, не інвестиції, це гроші на латання е, дірки в бюджеті, яка в Україні існує через війну. Тобто ми їдемо туди, презентуємо проекти, там, наприклад, по енергетиці більш ніж на чотириста мільярдів доларів проекти розвитку, збільшення виробництва електроенергії, а е, назад веземо просто чергову порцію фінансової підтримки на найближчі роки. А де ж ці, е, ці пакети інвестицій, з якими ми їдемо вже вдруге за останній рік? Ми їздили в швейцарське Лугано з проектом на сімсот п'ятдесят мільярдів, повернулись з порцією фінансової підтримки. Через рік ми їдемо в Лондон, е, презентуємо теж на сотні мільярдів проекти, а назад їдемо з кредитами. Е, Що заважає зараз приїхати з Лондона з е, підписаними контрактами або хоча б з проектами контрактів, що дивіться, такі-то, такі-то компанії готові в найближчі два-три роки вкласти сто, двісті, триста мільярдів?
Ну, це було чотириста компаній підписали, це що називається Business Compact, і де вони беруть зобов'язання, що вони будуть брати участь у, у відбудові. А компанії просто дійсно зараз вони мають зрозуміти, які можливості страхування їхніх ризиків, тому що Ми бачимо наше опитування, що все ж таки сорок дев'ять відсотків, тобто кожна друга компанія зазнала пошкодження через війну. І питання, як страхувати ці, ці ризики. А це так, так.
Це прилетіла ракета, вибила вікна, постраждалі люди.
А як страхувати? Механізм якийсь напрацювали на цій конференції?
Є, є зараз декілька механізмів, і Європейський банк реконструкції і розвитку буде мати окремий механізм, і американський фонд ді еф сі якраз буде по страхуванню ризиків. Тобто це зараз відпрацьовується і, і буде можливість дійсно страхування цих ризиків. Це щодо приватного сектору. Була ще ну, відома міжнародна компанія BlackRock разом з джей пі Morgan і з McKinsey оголосили створення нового фонду, які будуть гроші надходити, і це тоді будуть інвестувати переважно в українські компанії. І Андрю Форест, це відомий австралійський підприємець, він сказав, я даю вже п'ятсот мільйонів доларів у цей фонд. А, тому по приватному секторі там, там рухається, по позиках рухається, по українському бюджеті ми розуміємо зараз дійсно, тому що цих п'ятдесят мільярдів, про які ви кажете, все, що Урсула фон дер Лайєн е, об'явила, це буде двадцять четвертий двадцять сьомий рік, це буде для потреб,
Це приблизно там по десять, да, мільярдів на рік. Да. Це виключно для підтримки бюджету.
та, це для потреб бюджету. Цікаве питання і дійсно важливе – це російські активи. Тобто зараз є триста мільйонів, триста мільярдів, триста мільярдів доларів заарештовано російських активів. І питання, немає механізму, як зараз взяти ось ці гроші, які зараз належать російським, це, це Центробанк, і тоді просто передати на рахунок, з якого рахунку можна буде, піде фінансування відбудови України. І тут немає...
Ну, законодавчого поля ще немає, його потрібно створювати під
І одностайності, можливо,
Та, ну, по-перше, немає одно, одно, одностайної якоїсь думки країн, а по-друге, механізм.
це.
Це прецедент. Це просто юридичний прецедент, якого ще, ще не було. І тоді дивляться вже, які Росія тоді контраргументи чи контрадії буде вводити проти цих країн, та, які ходять.
які погодяться.
Але це, це важливо. Це, тому що дійсно меседж був, що Росія натворила цю біду, Росія повинна заплатити за відбудову. І треба зараз якраз знайти цей правильний механізм юридичний, цей тонка юридична робота, просто щоб зробити так, щоб дійсно ці, починаючи з цих триста мільярдів, пішли на фонд, які гроші будуть йти на відбудову України.